Після понад столітньої перерви українці знову повернулися до своїх традицій і відновили відзначення Різдва Христового двадцять п'ятого грудня. Сьогодні християни західного і східного обрядів уперше разом святкують одне із найбільших релігійних свят. Православна церква України та Українська греко-католицька церква першого вересня від початку церковного новоліття перейшли на новоюліанський календар. Тож тепер більшість церковних дат відзначаємо на тринадцять днів раніше. Знімальна група телеканалу ГОК вирушила на вулиці Горішніх Плавнів, щоб дізнатися, хто із містян продовжує дотримуватись старого стилю, а хто із яких причин змінив думку і відзначає Різдво з усім цивілізованим світом.
Різдво ми святкуємо від минулого року, чи, ну, напевно, від минулого року. За давнім українським звичаєм двадцять п'ятого грудня. Як, як то було у наших пращурів, як то було у українців, в принципі, колись, як до того, як нам нав'язали ті свята, які... Ну, це моя особиста думка, але моя думка така.
Я вважаю, що це думка більшості українців все ж таки.
Тому ми, ми святкуємо сьогодні, святкували вчора святий вечір з рідними в колі сім'ї. Сьогодні, я сьогодні, сьогодні у нас Різдво українське, православне.
Я по-старому святкую. Як мене навчили мої батьки, я так і живу. Точно так же релігію, віру. Я не відказуюсь від віри своїх батьків.
Святкуємо сьогодні за новим же календарем, так сказати, свято.
Що вплинуло на ваш вибір, на вашу свідомість?
А, ну, взагалі-то для мене свято так і залишилось сьомого січня. Тобто, ну, не відчувається святкового настрою, тому що звикли святкувати все-таки сьомого. Але так як вже перейшли на нове святкування, то святкували сьо-, будемо святкувати сьогодні, вчора вечеря була. Логічнішою є дата, яку зараз встановили, двадцять п'яте число, тому що Новий рік святкується після народження Христа, і тому це логічніша дата буде.
Ми вчора святкували, тільки змінили, бо як закон вийшов, то з цього року і почали відмічати. Зараз така ситуація у нас е, не дуже гарна, і ми ці зміни приймаємо, так і переходимо на українську мову. Е, і якщо треба, і будемо відмічати двадцять п'ятого.
А у нас два свята тепер. Ми ще, е, я більше по-старому, тому що так, напевно, ну, це звичка ще, від неї потрібно відійти. Ну, а дитина вже більше підв'язана до цього дня. На сьогоднішній день я не можу сказати, що е, я ну, повністю готова перейти на двадцять п'яте на сьогоднішній день. Е, ну, можливо, да, це просто звичка. Не, не можу точно відповісти. Як правильно, для кожного по-своєму. Ну, кожен приймає своє рішення. Коли.
Не знаю, думаю, двадцять п'ятого.
Ну, в цьому році ще сьомого, мабуть. Ще не можу трошки перейти, а вже в слідуючому, я думаю, що буду Буду вже святкувати двадцять п'ятого.
А, а що вплинуло на вашу думку? Чому так вирішили?
Ви знаєте, я думаю, що тому що ми вже привикли до цього. Ще трошки не можемо ми е, зійти <laughs> з цієї колії. Я так думаю. А я думаю, що молоді вже будуть з першого року вже святкують. А ми, люди похилого віку, вже трошки, трошки ще тормозимо, як можна сказати. Я думаю, слідуючий рік буде, будемо святкувати це Різдво.
Ми вчора і святкували.
А як давно ви вирішили святкувати Різдво саме в грудні, а не в січні?
Чесно скажу, кажучи, я не, під, не, не знаю. Ну, святкуємо і все.
Сьомого.
А чому так?
Ну, потому что мне уже семьдесят лет, я всегда э, праздновала это. Это что, значит, мой день рождения переменить на другой день рождения. Зачем же через колено это все ломать? Кто? Я же не католик, нет. Я православный, я хожу в церковь.
Сьогодні, звісно, навіть речі нема.
чому, Чому так?
Сьогодні, звичайно.
От коли перейшли, чому вирішили саме двадцять п'ятого грудня святкувати?
А не ми вирішили. Наші батьки давно рішили, ще сімнадцятого року рішили. За нас совєтська власть порішала все була. Так що ми Різдво будемо празднувати тепер так, як і наші діди празднували сімнадцятого року, двадцять п'ятого числа. Все, крапка.
Хоча дата відзначення Різдва Христового змінилася, проте незмінними залишились традиції, пов'язані із цим днем. Тож напередодні Різдва у святий вечір на столах мешканців Горішньоплавнівської громади стояли смачні обрядові страви.
Була кутя і вареники.
Варенички, як зазвичай, кутя, ну і ще багато блюд. Завжди намагаємось готувати, щоб було дванадцять, як треба.
Як зазвичай, українська кутя з пшенички української, з родзинками, маком. Ну, а такі страви, які, які, ну, які курятина, я знаю, що там, оселедець, картопля, що ще, салати різні.
Сало.
Сало, сало, да. <laughs> Так.
Я кажу, все наше, все те, що наразі можемо собі дозволити. Ну, на жаль, нелегкі часи для країни, але все ж таки, як водиться, дванадцять страв, не менше, щоб у наступному році був достаток, була вдача і перемога.
Ще одним важливим обрядом у відзначенні Різдва є колядування. Якщо до вас досі не прийшли колядники, то послухайте колядку від містянина Кирила.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дяді п'ятака.
Різдво Христове по-особливому яскраво сьогодні відзначили вихованці та працівники закладу дошкільної освіти «Сонечко». Учасники театрального гуртка «Промінчик», який діє на базі садочка, разом із наставниками підготували святкову програму, під час якої співали пісень, декламували різдвяні колядки та грали на сопілці. У період різдвяно-новорічних свят усі ми віримо в дива і здійснення найзаповітніших бажань.
Про що сьогодні мрії українців та чого вони бажають собі та усім нашим співвітчизникам?
Всім миру, спокою, щоб не гинули та не калічилися ні діти, ні дорослі, щоб діти не залишалися без батьків. І тоді буде все добре. Тобто миру, спокою, мирного неба.
Побажання тільки одне, щоб скоріше все-таки закінчилася війна. Це тільки одне побажання, щоб ми вже жили як самостійна держава і на нашій рідній території, щоб все скоріше закінчилось.
Миру в серцях, а, здоров'я, ну и хорошего настроения.
Нехай на, на ці свята обов'язково збудуться всі мрії. І я впевнена, що у нас єдина мрія у всієї країни, тому ближайшої нам перемоги, найшвидшої.
В першу чергу то здоров'я і віри в перемогу, в нашу перемогу.
З нагоди Різдва хочеться побажати миру, спокою, Божого благословіння, захисту нашим захисникам, вони теж потребують захисту, і велика щира вдячність за те, що ми маємо змогу наразі тут сідати з близькими, з рідними і святкувати. І, ну, що побажати? Мирного неба і найскоршої перемоги. Це основне, що бажають, мабуть, всі українці будь-якого, будь-яке свято, неважливо, це Різдво, Новий рік чи Пасха.
Віри усім, сил, е, змоги е, докладатись до цієї перемоги, не забувати, як наразі хлопцям важко, бути причетним всім, чим можемо. І миру, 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 миру в наступному році обов'язково і добробуту всім.
Ждемо перемоги, нема питань.
Слава Україні!
Героям слава!